Приємно сказати, що лише в першому кварталі цього року відкрилось в Україні додатково майже 100 нових груп в дитячих садочках, створено кілька нових дитячих садочків, відновлено діяльність шести, відкрито 10 приватних дитячих садочків, створено 10 навчально-виховних комплексів, дитячий садок, початкова школа. І разом це дало можливість створити в першому кварталі майже 4 тисячі нових місць в дошкільних установах. Таким чином, сьогодні у нас дошкільну освіту здобувають 1 мільйон 428 тисяч дітей. І закінчать дитячий садок в цьому році понад 380 тисяч. Це пов'язано з реалізацією соціальних ініціатив президента, які зобов'язують місцеві органи влади, Міністерство освіти створити впродовж 2 років 100 тисяч нових місць в дошкільних установах.